Друзі, привіт! І так, що таке Google Ads? Стара назва Google AdWords. Це є рекламна система компанії Google. Фактично, це є реклама в пошуковій видачі Google, коли ви вводите пошуковий запит і в стрічці бачите оголошення з позначкою реклама. Також це може бути і медійна реклама на сайтах партнерів в формі банерів, і відеореклама в ютуб і gmail. Давайте я вам зараз наглядно покажу, як виглядають оголошення. І так, коли людина заходить в браузер, ми бачимо, вводить пошуковий запит, в тому випадку просто англійської мови, і ми бачимо перші чотири зверху оголошення. Це є та ж таки реклама Google Ads пошукова, тобто їх є різні підвиди і пошукова. Також ми можемо бачити, що є реклама на картах. Тут ми бачимо банерну рекламу на сайтах партнера Google, тобто в даному випадку це є Укрнет. Ось, реклама в ютуб. Бачимо оголошення навпроти. Також ми в YouTube рекламі можемо показувати відео безпосередньо під час відтворення певного відео. Ви бачили, тобто це реклама, яку можна пропустити. От. Основною перевагою реклами в Google Ads являється, як на мене, дві властивості. Так? Перша — це є те, що ви не оплачуєте в основному за покази. Якщо ми говоримо переважно за пошукову рекламу, найбільш популярну по ключовим словам, ви оплачуєте тільки тоді, коли людина натиснула на оголошення і попала на ваш веб-сайт. От. І друга дуже крута її фіча – це те, що ви показуєте рекламу людям тільки тоді, коли вона їм дійсно потрібна, коли вони проявляють інтерес купити або скористатися певною послугою. В даному випадку це набагато крутіше, ніж порівнюючи, наприклад, її з рекламою класичною банерною або в Фейсбуці і так далі. От. На сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Щасливо!